Майже цілий рік усі ми, дорослі й малята, з нетерпінням очікуємо на зимові свята. Новий рік, Різдво та інші урочисті дні несуть із собою веселощі, розваги, ігри, співи та танці. А особливо радіють діти приходу Святого Миколая, який кладе їм під подушку винагороди за їхню слухняність та працьовитість. Тому протягом року вони намагаються бути саме такими нелінивими, доброзичливими, старанними. У ніч на шосте грудня Миколай залишає чемним дітям подарунки – Миколайчики під подушкою або черевикові біля порога, а неслухняним різочки в куточку.
Я нечемним був у школі, ніс розбив я на футболі. Вітер в голові гуде, еге, Миколай до мене не прийде.
Миколай до нього не прийде. Я у мами найчемніша, най-най-най найрозумніша. Мамі я допомагаю, завітай до мене, Миколаю. Завітай до неї, Миколаю. Миколай приходить у вісні, подарунки загортає він у ангельські пісні. До мами, до тата і до вас, малята, приходить святий Миколай.
Тата й мами я не слухав, виросли у мене вуха. Вітер через них гуде, Миколай до мене не прийде.
Миколай до нього не прийде.
Радо я б хотів змінитись, бути чемним, не лінитись, але марно це уже. Миколай до мене не прийде.
Миколай до нього не прийде. Миколай приходить у вісні, Подарунки загортає він у ангельські пісні. До мами, й до тата і до вас, малята, приходить святий Миколай.
Чемно ручки я складаю, святий отче Миколаю, мені чарівно, як завжди, до усіх, усіх, усіх прийди.
До усіх, усіх, усіх прийди! Миколай приходить у вісні, подарунки загортає він у ангельські пісні. До мами, й до тата і до вас, малята, приходить святий Миколай. Миколай приходить у вісні, подарунки загортає він у ангельські пісні. До мами, й до тата і до вас, малята, приходить святий Миколай. Миколай, святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай.
У далекому засніженому лісі живе надзвичайний дідусь. Він володіє магією, творить дива та дуже любить малюків.
Вітаю вас, мої маленькі та дорослі друзі. Ось і свято на порозі, свято Миколая. Увесь рік я спостерігав за вами, знаю, хто був чемним, слухняним. Я отримав всі ваші листи, зазирнув у кожну вашу мрію і був вражений. Цього року головним вашим бажанням є мир. Маленькі українці просять миру, захисту для України, суперсили і перемоги для наших захисників. Ми пишаємось ними і дякуємо. Здоров'я і сили нашим захисникам на шляху до нашої перемоги. А всім вам, мої любі, бажаю бути завжди здоровими, веселими, добрими та чуйними дітьми. І нехай казкове світло новорічних та різдвяних свят зігріє вас щирими посмішками рідних і близьких людей, подарує незабутні враження.
Бажаю Божого благословіння. Хай у ваших серцях завжди живуть віра і надія, щоб збулась ваша головна мрія. Це мирне життя і щасливе майбутнє у вільній країні. Ну все, вирушатиму в дорогу. Потрібно розвести всім подарунки, бо цього року буду робити це сам. Чому? Бо мої помічники будуть боронити спокій усіх дітей України, а я не можу їх відволікати від таких важливих справ. Тож зі святом вас і до зустрічі у наступному році!